Пане Юрію, ви працювали міністром ядерної безпеки. Питання – атака сім з половиною мільйонів ботів на сайт Запорізької АЕС. І друге – це сьогоднішня заява Міністерства оборони Російської Федерації стосовно того, що українська влада готує провокації на дев'ятнадцяте число.
Щодо Запорізької станції вже розроблений сценарій, який запущений. Сценарій ядерної катастрофи.
Що собою являє Запорізька АЕС?
Це найбільша <clears throat> атомна електростанція в Європі. Вона складається із шести енергоблоків великої потужності. Кожен блок – це один мегаватт, тобто шість мегаватт, тобто шість мільйонів кіловат. Саме Запорізька атомна станція несе базове навантаження
Угу.
на, особливо під час зимового періоду, для того, щоб забезпечувати енергопотреби України. Обладнана вона реакторами не чорнобильського типу, слава Богу. Це реактори, реактори нового покоління. І <clears throat> це реактори, які мають гермооболонку, що витримує удар падаючого літака. Ну, це в теорії, в теорії ніхто практично не робив таких дослідів.
Угу.
Навіть потенційні вибухи е, біля атомної станції не можуть зруйнувати гермооболонку. На атомній станції працює повністю український персонал. Менеджмент весь зберігається ще хоч важко, але український. Все обладнання, все інше – це українське, а вони забезпечують безпеку. Росія тільки оберігає від ядерної катастрофи своїми військами, бо божевільні українці, як каже російська пропаганда, можуть допустити ядерну аварію. Масштаби можуть бути різні, і тут не треба розбивати навіть гермооболонку. Тут достатньо зупинити енергопостачання атомної станції, і тоді припиняється подача охолоджувальної води, як в реактор, так і в басейни, де витримується ядерне паливо відпрацьоване.
Угу.
І тоді відбувається сценарій Фукусіми, коли утворюється велика кількість водню, з'єднується з киснем, утворюється гримуча суміш, і зсередини розбивається і гермооболонка.
Угу. Розриває. Угу.
Як, знаєте, як яйце, так, пух, і вибухнуло.
Угу.
По Запорізькому майданчику, хотів би сказати, поруч Дніпро.
Угу.
У випадку масштабної аварії вся радіоактивність буде і в повітря, і в Дніпро змиватися. Тобто це загрожує масованому забрудненню Дніпровської артерії, і всі нижчі міста, нижче Енергодару, ну, будуть споживати радіоактивну воду.
Сьогодні вчені оприлюднили мапу розповсюдження ядерного забруднення в разі того, якщо буде вибух на Запорізькій АЕС, і відповідно до тих кліматичних даних, геодезичних даних, хмара має прямувати на Київ і забруднювати саме північ.
Я цим даним не вірю. У мене досвід Чорнобильської катастрофи особистий. В якому сенсі? Я працював в інституті Патона в той час, який активно брав участь у ліквідаційних роботах. Коли вибухнув Чорнобильський реактор, перед цим вітри віяли не в сторону, в сторону Києва. В сторону Києва. Ну, традиційний північно-західний вітер. А у момент аварії його різко від Києва віднесло і почало так по колу, по всьому периметру е- розвіювати радіаційну хмару. Радіаційна хмара, яка утворилася при вибуху, вона піднялася на одинадцять кілометрів і загалом вона обігнула земну кулю тричі. Там, де опади випадали з неї, там величезне радіоактивне забруднення. І тому виявилася така цікава ситуація, що, наприклад, в Норвегії і в Швеції були місця забруднення з більшим радіоактивним забрудненням, ніж в самій Чорнобильській тридцятикілометровій зоні. Сьогодні головне питання не в тому, що куди воно полетить, а головне питання, а як не допустити, щоб воно полетіло. От на це, на превеликий жаль, мало уваги приділяється як з боку головного органу, який відповідає за ядерну безпеку. Він називається МАГАТЕ. Я шість років очолював українську державну делегацію в МАГАТЕ. А потім мене Україна висувала в якості кандидата на посаду гендиректора МАГАТЕ. Я чудово знаю правила, процедури. В секретаріаті МАГАТЕ десь до тридцяти відсотків це Росія або її, так би мовити, сателіти в секретаріаті МАГАТЕ. Саме МАГАТЕ повинно було першою, як тільки Росія наблизилася до Чорнобильської атомної станції, а потім захопила, а пізніше Запорізької, воно повинно було терміново і негайно е, зробити те, що вимагає і інструкції, і статут МАГАТЕ, і міжнародне законодавство. Саме МАГАТЕ повинно було виступити із заявою, що Росія здійснює ядерний тероризм, коли вона захоплює ядерний енергетичний об'єкт і розташовує там своїх військових. Саме МАГАТЕ повинно було терміново зібрати е, раду директорів МАГАТЕ і ухвалити рішення про Генасамблею МАГАТЕ, сформувати пакет санкцій щодо ядерного тероризму Росії. І цей пакет повинен був бути набагато жорсткішим, ніж навіть ті економічні пакети, які ухвалювалися щодо ведення війни Росії проти України. І саме МАГАТЕ повинно було разом з Україною і країнами, які контролюють Раду безпеки, демократичними країнами, США, Великобританія, ядерні Франція, одразу ж винести питання в Радбез ООН щодо ядерного тероризму Росії. І, зрозуміло, Росія буде накладати вето на ці резолюції чи проекти резолюцій, але це дало б можливість провести Генасамблею ООН з питанням одним – ядерний тероризм Росії, і ухвалити відповідне рішення, так як ухвалила ООН рішення щодо російської агресії проти України. Але питання постає, чого українська влада більше ніж за півроку не поставила вимоги до і МАГАТЕ, і до світової спільноти, що вони повинні робити. Ядерний тероризм ще страшніший, ніж звичайний тероризм. Ядерний тероризм, якщо уявити те, що відбудеться з, Чор... перепрошую, із Запорізькою атомною станцією, то він загрожує величезній кількості країн, величезній кількості населення, це мільйони людей.
Планеті в цілому.
Ну, можливо, не всій планеті, але тією чи іншою мірою дійсно всій, всій планеті. І тому реакція, в першу чергу, демократичних країн на такі речі повинна бути не просто якоюсь там, знаєте, більш радикальною, менш, найжорстокішою. Ще в дев'яносто першому році після проголошення незалежності, коли нас роздягали всі країни і змусили передавати ядерні боєголовки Росії, потенційному агресору.
Mm. Mm.
І всі мої переговори, я очолював державну делегацію, з дуже високим рівнем керівництва західних країн зводилися до того, що я їх переконав, що Росія не полишила свої імперські можливі амбіції, наміри, все інше.
Mm. Намір.
І що саме Росія буде головною загрозою для демократичного світу, не Україна. Ну, тим не менше, відбулося так, як відбулося. Так от, якщо говорити про Третю світову, якої так всі бояться, то вона вже йде. Тільки вона йде на обмеженій території, яка називається Україна. Захід зараз уже втомився, чи втомлюється від української війни. Уже суттєво зменшилася допомога військова Україні. Уже на, з липня місяця шість провідних європейських країн жодної копійки не хочуть виділяти і, і зброї Україні. Захід сам розчиняє ворота Третій світовій війні. Тому що так як Україна воює проти цієї нечисті, жодна інша країна не здатна буде воювати. Що Захід прокинеться нарешті, побачить. Ну що ж він має бачити? Вони всі ж в Бучі були, вони всі в Ірпіні були, вони всі бачили всі ці жахіття.
Ну, то да. Але наслідки для всього світу.
Але розвиток цієї війни показує, коли ми вже дійшли від е, страшних озброєнь, але вже дійшли до ядерної катастрофи, а це гірше, ніж використання, принаймні, тактичної ядерної зброї. Ну так про яку ще війну треба говорити? Про які ще сценарії жахливі можна говорити? Те, що робиться на Запорізькій атомній станції, це не одна людина, це ціла система. Уже ж є інформація, що З Росатому ті фахівці, які були там, вони самі жахаються того, що роблять військові.
Угу.
Ну це на межі, ну будь-яка необережність і може запуститися конкретно сценарій.
Угу.
Тепер е, інформація про вагнерівців, які замінували станцію. Ну ви ж знаєте, що тільки особисто Путін керує Пригожиним і цією всією бандою, значить, головорізів. Це особисте рішення Путіна робити такі речі. Путін, він керує всім, включно з війною, з військовими операціями, і з отакими терористичними операціями. Логіки в тому, що робить Путін, тільки одна – сатанизм. Це секта сатанинська. Керується отими е, е, сатанинськими, як кажуть, речами, які відомі.
Сто відсотків.
Вбий, вкради, зґвалтуй, знищ. Ну, протилежність Божому. Божий, не вбий, не вкради, допоможи людині всім. Тобто це реальна секта. Як оця сатанинська система влізла в, через демократичну систему і е, тотально обробляє мізки, мізки і не тільки політиків, але і населення. Це е, сучасні системи розповсюдження інформації. Вони базуються на демократичних принципах. Це свобода слова, це доступ будь-якої країни на медіаринок будь-якої країни. Медіапростір Європи, Європейського Союзу, в першу чергу, США менше, повністю наповнений російським контентом, оцим всією брехнею, тобто біле, чорне, чорне, біле, оце все.
Угу.
Те, те. Так, вона сатанинська. Але впала система, яка працює і нищить, умовно кажучи, добро. Нищить добро.
Ну, секта. Реальна секта.
І з допомогою демократичних систем туди вливала Росія свої технології зомбування. Диктатура, от вона божевільна ідея Путіна – зробити нову Росію на весь світ. Бо якби не відвага українців, вже б війська Росії були б біля Берлінської стіни чи її залишки. Після поразки в Україні Російська Федерація зникне як імперія назавжди. І тоді настане мир у всьому світі.